Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки не тільки. Осінь входить в свої права. Вона вже їх має дуже-дуже багато. І це ми бачимо по підмерзлому листячку, по тому, що воно сипеться все більше і більше. І як нам не хочеться зберегти красу, але потрібно прибирати деякі вже рослини. Деякі за те, що не зимують, я їх просто виношу на балкон. А деякі вже відцвілися, так як ось лобелія і чорнобривці, і їх потрібно прибрати. Бегонія ще радує своїм цвітінням, це бульбова бегонія. Погляньте, який плектрантус став. Він здає, він ще й квітне, хай невеличкими, такими маленькими, неяскравими квіточками, але дуже гарний відтінок листя, він стає рожевим. Тут ось уже скидає бобовник листячко. Ну, це мій експеримент, не знаю, буду я зберігати цю рослинку, бо куди мені її тут висаджувати. Фуксія скидає листочки і набрався сили декабрист. Вже ви бачите брунічки. Пройшло декілька годин, перебралася туя в новий великий горщик, пішли на смітник лобелія і чорнобривці. Дуже радує левові ротики. Вони такі яскраві. Не хочеться ще заносити бегонію, хай постоїть. Але як переливається плектрантус. І таким пустим став мій куточок, де я любила сидіти. Тут ось помідорчики ще є, бо навпроти затінок на балконі є. І тому так садила цикламени в горщик, вони вже проростають, погляньте, як вони висаджуються, верхівочка не закидається, це менше шансів, що ви заліте центри, вони згниють. Шлюмбергери тимчасово притулилися тут на столику. Ви бачили, які тут є брунячки на ній, на цих квітах, і будемо надіятися, що вони не скинуть їх у кімнаті. А я прикладу для цього дуже багато зусиль, і треба все це гарненько розставити, а місце не безкінечне. Дякую всім за увагу, дякую, що ви зі мною. Мирного неба тобі, Україна! До зустрічі!